Життя паскудна штука. Паскудно в школі, і вчителька раз у раз записує зауваження у щоденник, і однокласники дошкуляють. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала. Навіть ім'я у неї паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок, в'ється. Але найгірше, братикові потрібна дорога операція. Тут допоможе хіба диво, справжнє.
Постарайся знаходити добре в тому, що є.
Що може розрадити дівчинку, життя якої складається з самих неприємностей?
Чи зможе він навчити вірити в дива і бачити добро навіть у щоденних клопотах?
Щиро вірити в те, що життя насправді прекрасне.